Ми повинні не відмовлятися від своїх цінностей, і ми повинні, ми все-таки івано-франківці, ми повинні, ну, показувати, що в нас є ті речі, які нам важливі. Це мова, це наші там традиції, це віра, це якийсь спосіб нашого так, якби, життя. Тобто це для нас важливо. Тому люди повинні, які приїжджають, вони повинні це розуміти, інтегровуватись у наше суспільство. Тому ці конфлікти саме на от, от такому, на, на такому плюс. Е, багато, ну, все-таки ми повинні розуміти, багато саме чоловіків з Івано-Франківська, з заходу нашої держави сьогодні служать. Та? І це теж особливо, коли там чоловіки переїжджають на захід країни, це теж певне задається питання. Хоча казати, що тільки воюють за захід України, я би так не казав, тому що насправді воюють з цілої України. На жаль, навіть у нашому кладовищі на Чукалівці вже поховано четверо з Донецької і Луганської області хлопців, які загинули, які просто не можуть бути там поховані. Просто треба працювати над тим, щоб ця інтеграція відбулася і щоб Франківськ залишався україномовним містом, Франківськ був українським містом, духовним містом, і щоб інтеграція відбулася. Тобто ми все-таки повинні тут бути домінуючі.